Моя мати вирішила віддати мого старшого сина сестрі, бо та не хотіла псувати свою фігуру вагітністю. Привіт, Reddit! Це одна з тих історій, яка досі змушує мене кипіти від злості щоразу, коли я згадую про неї. Так, це реальна історія з мого життя, і вона настільки божевільна, що іноді мені здається, що я просто живу в якомусь серіалі. Але ні, це все сталося зі мною. Я жінка, тридцять чотири роки, мати двох дітей. Моєму старшові сину, Максу, зараз шість років, молодшій доньці, Ані, щойно виповнилось два. Я заміжня, маю хорошу роботу і загалом наше життя йде своєю чергою. Але моя родина по материнській лінії – це цілий зоопарк нарцисів і маніпуляторів, і головна левиця в цьому – моя мати. Моя сестра, тридцять два, назвемо її Ірина, завжди була зіркою в сім'ї. Все дитинство мені твердили, що вона делікатна, вразлива, постійно поступатися, бо я сильна, витривала. Іра завжди була егоїсткою, але оскільки мама весь час захищала її, вона ніколи не вчилась відповідальності. Переходимо до головного. Коли мій син Макс був ще немовлям, Іра почала проявляти надмірну зацікавленість. Вона хотіла з ним гуляти, годувати, навіть вкладати спати. Я думала, що вона просто любить племінника, та й допомога мені не заважала. Одного разу вона сказала: «Я б хотіла такого ж малюка, але не хочу псувати свою фігуру, занадто багато працювала над нею». Я посміялась, подумала, що це просто жарт, але ні. Виявилося, що це був початок чогось дуже тривожного.